Всім привіт, Олексій Кривицький. Дуже рад, що ви доєдналися до нашої групи про системне стратегічне використання штучного інтелекту в Product R and D. Дуже велика складна тема. І насправді зараз дуже багато пропозицій на ринку. Ви все це, ви всі це бачите. Бачите курси, книги, я не знаю, там безкоштовні різні програми про те, як використ-, як використовувати GenAI. І це все класно, тому що GenAI буде з нами вже назавжди. Але, і ми це все знаємо ще з часів Agile, якщо ви робите бекенд команду там аджайльною у, у лапках, то воно класно, там люди потрошку починають щось по-іншому робити, але це ніяк не впливає на продуктивність організації, на швидкість випуску фіч, на якість, на client orientation. І зараз ми бачимо те ж саме зі, з використанням штучного інтелекту. Він вик-, він використовується в, у функціях, тобто в сайлосах, тобто там ей ай у, у продакт-менеджменті, щоб там швидше писати специфікації, ей ай, там, я не знаю, в ю екс дизайні, щоб генерувати стилі і дизайни ей ай тут, ей ай там. Але це, повторюю, не системно, і це, ну, і я спілкуюсь зараз з багатьма компаніями, які е, намагаються тут зловити щось, і вони кажуть, що там всім роздали ліцензії, у всіх є чат джі пі ті плюс, у всіх є там Copilot або курсор, але вони не бачать глобально ніяких покращень. І це взагалі очікувано. І тому цей курс, і тому ми зараз пишемо книгу, і буде дуже багато інформації про те, як починати думати, да? І е, стратегіювати, strategize, будувати стратегію використання ей ай з точки зору всієї компанії для системних глобальних покращень. І це насправді набагато складніше, ніж там взяти ліцензію і почати чатити, да, з чат-ботом. А тому приходьте, буду дуже радий тому, що ви є. Вас трошки вже тут немало, тому я вам тут накину формуляр, формочку і попрошу вас всіх описати, де ви працюєте, які ліцензії вас, у вас вже є, як ви у вашій компанії або особисто використовуєте штучний інтелект. І я е, з цього підберу групи, когорти, так, щоб було цікаво і щоб воно було е, для всіх корисно. А я писав, що цей курс буде також про Він буде базуватися на оргтопологіях. Да? Оргтопології – це така база, таке зараз модерне слово база. Це база, яка допомагає зрозуміти, що таке нестратегічне і стратегічне використання покращень, будь то ей ай, або Agile, або щось інше. Ми виділяємо три різні топології у теорії оргтопології. Можете подивитися на сайті orgtopologies крапка ком. Ми, ми виділяємо, ми знайшли три топології, такі класичні орг-структури, які є в компаніях. І ей ай, штучний інтелект, можна використовувати для того, щоб рухатися з однієї топології в іншу. Тобто це не про покращення, там, підвищення швидкості працівника або команди, або якоїсь групи функціональної. Це про те, як використовувати ей ай для того, щоб зробити квантовий скачок або з ресурсів в delivery топологію, або з delivery топології в адаптивну топологію. І гарна новина, це можна, це можна легко пілотувати. Тобто вам не потрібно брати всіх і водночас там сотні лю-, сотні людей перевозити з однієї топології на іншу, там будувати якусь складну трансформаційну програму. Ні. Ви можете взяти невеличку кількість людей, які суспільно можуть працювати над якоюсь зрозумілою для клієнта і бізнесу цінністю, і там пілотувати нові, нові підходи. Наприклад, стратегічне використання ей ай в Product ар енд ді. Буду радий всіх бачити.